Без гарячої води у 10-градусний мороз залишився майже весь Харків. Не відключили лише школи, дитячі садки та лікарні. Мешканці житлових будинків рятуються як можуть.
Кастрюли, тазики, ну как обычно, что мы что, не привыкшие, что ли?
Да никак не спасаемся. Стоим вот это возле батареи. <laughs> Не, ужас. Не умыться, ничего нельзя.
Семья, конечно, радуется, что бойлер есть, но за него же платить дополнительно. Это электроэнергия. Плюс он у нас уже старенький, уже капает.
Винуватиця катаклізму – ця семитонна деталь. На водогоні під Харковом, яким до міста подається вся вода, зламалася засувка. Через це з труби щодоби витікає 100 тисяч кубометрів. Щоб зрозуміти, у чим проблема, комунальникам навіть довелося долучати водолазів, які сфотографували тріщини.
Водолазы – это очень смелые люди, и не каждый человек бы полез в эту холодную воду, тем более поток воды истекающий был очень сильный. Поэтому мы четко не понимали, что произошло, или порыв трубопровода, или порыв задвижки.
Цей магістральний водогін побудували ще 60 років тому. Саме такого віку і зламана деталь. При цьому коштує вона близько 100 тисяч гривень. Та чиновники кажуть, що ще перед заморозками припасли нову.
Сегодня к утру старая задвижка была доставлена наверх, вы видели, ее разорвало практически пополам. Опущена новая, уже 56 болтов затянуты, идут сварочные работы.
Роботи без перерви тривають уже добу і продовжуватимуться до ночі. Зігрітися у гарячій ванні, обіцяють чиновники, люди зможуть вже завтра вранці. Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, Харків, П'ятий канал.